Всім привіт! Сьогодні вітряний день, але сухий. І, в принципі, пора міняти колеса на зимові. Але річ не про те. Піде мова сьогодні, як завжди, про альтернативу. Ну, але не про оцю панелі. І не про оцю, що крутиться. До речі, шум чуєте? Таке ледь посвистує. Но тим не менше. Про альтернативу, як підібрати колеса до свого автомобіля, не обов'язково до такого, як мій. Це правило працює і на інших, і на менших машинках. Перевірено і виконано. Отже, дивимось. Це вже перевірив я кількома роками експлуатації. Заводський розмір. Це заводські колеса. двісті тридцять п'ять на п'ятдесят п'ять, дев'ятнадцятий радіус. Рідний заводський Volvo. І на момент покупки, коли стало питання купляти зимову гуму, тому що це якби, ну, вона то все сезонка, але по великому рахунку ми ж розуміємо, що насправді вона є літньою, так? І на зиму має бути повноцінна зимова гума. Ми це правило пам'ятаємо. Так от, на момент покупки стало питання е, купляти в такому ж радіусі саму покришку і роблячи шиномонтаж кожного разу, е, змінюючи, ну, заїжджаючи, ну, все як положено, змінюючи, повністю перекидаючи резину на той самий диск. От, чи купити набір з дисками. Як бачите, рішення я прийняв купити з дисками свого часу, але от цікаве криється отут. Розмір бачите? двісті п'ятдесят п'ять на п'ятдесят п'ять ер вісімнадцять. Тобто на один дюйм менший діаметр самого диска. Чому так? Ну і чому саме колесо ширше по факту, двісті п'ятдесят п'ята ширина, а не двісті тридцять п'ята. І чому воно має зовсім іншу висоту профілю? А тому що це саме колесо, це у мене ніщо інше, як Goodyear ес ю ві версія, здається, де воно його пише? Ага, Goodyear Ultra Grip Ice, отут воно пише. Ultra Grip Ice, Gen один. Це хороша резина, насправді, так. У версії ес ю ві, само собою, тому що трошки посилений він для автомобіля великої маси, так воно і має бути. Але от конкретно це саме колесо в такій сам, такому самому маркуванні, тільки з отаким типорозміром, як мій заводський, нагадаю, двісті тридцять п'ять п'ятдесят п'ять ер дев'ятнадцять, на момент грудня, листопада-грудня дві тисячі двадцять першого року коштувало на інфошині. Так, я не беру до уваги зараз інших виробників, то я кажу той сайт, по якому я порівнюю, де я в результаті придбав, ну, оце. Коштувало на інфошині п'ять тисяч триста з якимись копійками гривень. п'ять тисяч триста за одне колесо. Подивіться, який був тоді курс, мені здається, двадцять сім. І запам'ятайте це в доларах. А те саме колесо, той самий Goodyear Ultra Grip Ice S U V, але в оцьому типу розмірі. Де ж він тут був? Я вже загубив його. От він. двісті два, двісті п'ятдесят п'ять на п'ятдесят п'ять ар вісімнадцять. Коштувало три п'ятсот. Нормальна ротація така, да? Ну і в мене виникло питання, така що за прикол? Прикол цікавий. І почав я шукати, чи можна ж дійсно якісь такі речі поставити на машину. І хто не знає, то у вас завжди в автомобілі є приблизно якась отака табличка по розкладці, по тому, які типорозміри дозволяються. Але є також можливість полазити по комплектаціях від заводу виробника і подивитися, що насправді, в моєму випадку Volvo на комплектації трошки вище, ніж моя, ставлять диски і двадцятого, і двадцять першого діаметру. І в тому то й справа, що там ширина суттєво відрізняється. Вони ставлять туди не двісті тридцять п'ять і не двісті п'ятдесят п'ять, як у мене, а навіть двісті шістдесят п'яту ширину. Через що я й подумав, що затирати не повинно, задача була лише підібрати диск так, щоб він став рівнесенько, чітко по своєму посадочному місцю, по ступиці, по болтах на, е, свої потрібні якби, місця. Ну, в цьому помогли якби, менеджери, котрі підібрали, ми і зна-, і, і, вибрали і знайшли, і результат, от ви бачите. Не п'ять триста за колесо, а три п'ятсот за колесо. І чотири тисячі гривень був диск. Порахуйте тепер, скільки я зекономив. Я умовно втратив дві тисячі гривень на кожному колесі, заплативши більше за кожен диск. Так, тобто це скільки? дві, чотири, шість, вісім. Ну а тепер порахуйте, скільки ж коштує шиномонтаж на дев'ятнадцятий радіус. От зайдіть зараз до свого шиномонтажника і спитайте в нього, скільки буде перекинути литий диск дев'ятнадцятий. І ви будете вражені сумою за чотири колеса. А нагадаю, що таких операцій треба робити вдвічі в рік. І саме тому рішення стало однозначно. Два комплекти резини – це завжди краще, ніж один. Повноцінних коліс маю на увазі. Тобто, не дай Боже, щось станеться з одним, його порве в хлам, да я довго думати не буду, я на тимчасово кину собі не оту докаточку, яка там малюсінька сидить в салоні, в багажнику, так? Я кину собі отаке колесо, поки не вирішиться питання з покупкою іншого. Або навіть всі чотири переставлю.
Ну, це, це, це в будь-якому випадку резерв, безпека і таке інше. Отже, буду змінювати. Це робиться дуже просто. Як міняти колесо, я показувати не буду, ви це всі знаєте. Я вам хотів просто показати оцей невеличкий секрет. І повірте, він працює. Е, я так само хитрив з меншими машинками. Наприклад, у батьків Ford Fiesta. Заводський радіус шістнадцятий, литий диск, на зиму став чотирнадцятий, з суттєво вищою оцією товщиною, що для зими є однозначно кращим. Вона веде себе м'якше, вона м'якше відчувається. От я зараз пересяду на цю гуму, е, перевзуюся, вона буде їхати м'якше, тому що, ну, ця, ця величина більша. Більше, комфортніше їхати, от і все. Хоча, що ця у мене М плюс С? Що ця М плюс С? Розумієте, теоретично і на цій можна взимку їздити, але ніхто цього робити не буде. От, тому от така історія. Чи затирає, чи не затирає, спробую вам зараз показати, якщо вдасться, тут найбільш критичний момент, це от в цій зоні е, контакт. Я не знаю, чи камера залізе, чи не залізе. Спробую вам показати відстань до колеса. Оце заводське. Ну і як зміню на оцю гуму, покажу те, що по факту виходить. Колеса ще виверну, щоб було краще видно. Ну, тоді побачите і порівняєте. Нічого не затирає. Я вже кілька зим відкатав, колеса прекрасні. Автомобіль веде себе краще. Набагато. Зняв я одне колесо. Спеціально для вас покажу, як вони виглядають поруч. Ну, це чисто зимове, а це літнє. Хоча, якщо звернете увагу, тут теж є протектор йолочка, який, в принципі, дозволяє йому назватися всесезонним, але, ну, ми ж розуміємо, що це не зовсім так. От вам розмір, от вам висота, ширина тільки суттєво відрізняється. От, і що доброго в цьому колесі, бачите? Зверніть увагу, диск повністю схований за резиною. От що я вам показую, оцей момент. Тут, в цьому колесі, е, ну, такого немає. Тобто значно, значно ближче знаходиться диск. Тобто, ну, ризик зачепити якийсь бордюр цими крайніми елементами, оцими особливо от виїмками, набагато більший. А для зими, коли то лід, то ще щось, от така річ є набагато критичнішою. Ставлю зимове, покажу, як буде. Ось ще літнє, а ось уже зимове. І так воно брудне, тому що у мене тут куча болота навколо. Варіантів нема, але от тепер дивимося на зазор. Є він, є він, вистачає. Практика двох зим показала, що вистачає.
Ну, для правдоти, правильності чистоти експерименту його ж треба, звичайно, що опустити. Давайте зараз опущу і ще раз покажу. Отже, домкрат, як бачите, я витягнув, там його немає. Отак оце колесо виглядає. На автомобілі ще раз заглядаємо всередину.
Ой, де ж воно там? Не знаю, видно чи ні. От, здається, зловив. Зазор не змінився, тому що насправді ця ж частина
Наш разом з автомобілем опускається, піднімається. Тут пружина просто зіграла з амортизатором і все. І от ще раз. Так стоїть зимове, подивіться, які запаси. Тому що я зберіг той самий діаметр колеса. Ключове це вам зберегти повністю от висоту. Якщо ви міняєте диск, так як у мене, тому що це зараз вісімнадцятий став проти дев'ятнадцятого, то головна задача зберегти повну довжину е, по діаметру. Щоб вона відрізнялася там не більше, ніж там три-чотири міліметри. От тоді буде краса і буде щастя, буде все працювати чудово. І дивимося ж, як виглядає літнє з того самого переду. Ну, якби різниця невелика. Я не знаю, чи її візуально навіть помітно. Думаю, що навіть не помітно. На вивороти, вправо, вліво, ну, це ж протестовано вже життям, звичайно, що тестувалося в перший раз. Все окей, все працює. Тому користуйтесь цим лайфхаком, будь ласка. Роздаю я вам його безплатно. Знову ж таки, це про альтернативу, як обрати альтернативну гуму для свого автомобіля. Працює не тільки на великих, а й на маленьких. Перевірено на Ford Focus, на Ford Fiesta, на Toyota RAV чотири, на Nissan X-Trail, ну і в тому числі на оцій Volvo X C дев'яносто. Не дякуйте. Не ставте лайки. Всім па-па. Ще забув сказати важливу річ. Після того, як у вас всі колеса зібрані, звичайно, що ви ж їх не затягуєте на висячу. Ви повинні дотягнути їх всі повністю, коли автомобіль стоїть повноцінно. І чим дотягувати, ну, рекомендую отакий динамометричний ключ. Не перетягуйте, бо позриваєте болти і будете мати проблеми. Ну і перевірите, само собою, чи тиск відповідає дійсності. Оцим зараз займуся, на цьому все буде завершено. І останнє. Е, якщо в когось є секреточка така, як у мене, ну от бачу, бачите, да? Звичайний болт зліва, а, а справа болт з такою секретною гайкою, так? Е, не, не затягуйте їх в жодному разі отаким от режимом сто сорок. Ні, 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 набагато легше від руки. Його задача, щоб ж вам колесо не скрутило наркомани, да, а не, а не тримати. В нього зовсім інша робота. Ну, не потрібно. Бо пообриваєте і потім будете мати проблеми з, з його зняттям. На цьому все. Дякую за увагу.